Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас нове надходження від фабрики Huayou, а саме універсальний пульт RM-L вісімнадцять двадцять P. А цей універсальний пульт йде для бренду Sony, і що вказує виробник, що він замінює ел сі ді та ел і ді телевізори бренду Sony. А також вони зазначують, що цей пульт йде без мікрофону. Це дуже важливо на даний час. А, як завжди, бачимо це захисну коробку, а, що захищає пульт від бруду та пилу. А, на зворотній стороні є мінімальний модельний ряд, але ем, це на сто відсотків не всі моделі, тому що всі моделі вказати це потрібно великі, е, ну, дуже величезну коробку. А, так що давайте відкриємо і подивимось на нього поближче. Що ми зразу бачимо? Пульт невеличкий, дуже зручно сидить в руці, зроблений з А Б С пластику. При нажатті кожна кнопка видає характерний звук. Це для того, щоб ви розуміли, скільки раз ви натиснули на кнопку. Також зразу ж бачимо, що є е, виділені кнопки, це як Netflix, Disney, Prime Video, е, YouTube Music і, і кнопка YouTube. Ці кнопки допоможуть вам зразу ж переходити в ці додатки. Тобто натиснули на Netflix і зразу ж відкривається Netflix у вас на телевізорі. Ще раз наголошую, що цей пульт йде без мікрофону, так як е, в таких корпусах є оригінальні пульти від Sony, і вони всі йдуть з мікрофонами. Так як це універсал, і він більш простий, то він вже зроблений е, без мікрофону і, звичайно, вже буде інша ціна. Для того, щоб відкрити пульт і всунути батарейки, вам потрібно натиснути отак от і протягнути. Відкривається така велика кришка, і ми бачимо, що живлення йде від двох батарейки формату три А, які сюди вставляються. Також тут ще раз прописується модель цього універсального пульта. Закриваємо. Саме а, таке головне, і що саме зручне, що цей пульт не потребує налаштування. Вам потрібно а, вставити батарейки і зразу ж будете вже користуватися цим пультом до бренду Sony. Це саме головне, що він йде на телевізори Sony і тільки. Якщо у вас виникли питання а, по пульту, як відкривати кришку, чи він підійде до вашої моделі, Звертайтесь в коментарі під цим відео, з радістю вам допоможу. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!